Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні до нас на заняття завітала загадкова гостя і дуже хоче з нами пограти. А щоб гру розпочати, загадку потрібно розгадати. Слухайте дуже уважно. Сіра, біла, мов пушок, інколи, як ланцюжок, інших тягне за собою і пливе над головою. Ти скажи мені, дитинко, хто це? Так, це хмаринка.
Так, це я, малята. Я завжди з неба за вами спостерігаю, як вмієте ви дружньо гратись та фізкультурою займатись. Дуже хочу навчитись виконувати вправи та грати разом з вами.
Ну, звісно, Хмаринко, залишайся. З нами завжди весело та цікаво. Підготуємо своє тіло спортивним таночком.
Грайливий дощик танцює в садку, дзвінко і швидко біжить по листку, сміється, стрибає, пісню співає, дітей у двір погуляти закликає. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Дощик, дощик, тук-тук-тук, всі почули дивний звук. Діти з дощиком гуляють, по калюжах всі стрибають. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всі гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Дружно ручки підіймаєм і під дощиком кружляєм. Дзень-зелень співає Влад, дощик друг для всіх малят. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Крап, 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 дощик грає, Крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо.
Починаємо з ходьби. Руки на поясі, ходьба навшпиньках. Спинку тримаємо рівно. Ходьба високо піднімаючи коліна. Будемо переступати калюжі, щоб не намочити наші ніжки. Увага! Біг! І знову ходьба. Вправи будемо виконувати султанчиками. Перша вправа – привітаємось з хмаринкою. Вихідне положення стоячи, піднімаємо руки вгору з поворотом тулуба. І вітаємось з хмаринкою. Хмаринко, привіт! Наступна вправа – дощові бризки. Вправу виконуємо стоячи. Присіли, два рази доторкнулись султанчиками до підлоги і встали. Молодці, малята! Наступна вправа – граємось з хмаринкою. Вихідне положення стоячи на колінах. Сіли на п'яти, тулуб нахилили вперед, руки султанчиками перед собою. Яка велика калюжа утворилась! Будемо перестрибувати її боковими стрибками.
Наступна вправа розвиває швидкість та спритність. Розкладіть кульки-краплинки в обручі, які лежать на підлозі. Швидко рухаючись, перестрибуйте, міняючи положення кульок-краплинок. А зараз пограємо з хмаринкою. Гра називається «Сонечко та дощик». Якщо світить сонечко, ми будемо весело грати. А коли з'явиться хмаринка, потрібно швиденько сховатись під парасолькою. Ну що, спробуємо? Тож починаємо. Сонечко світить, діти гуляють. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, сонечко, діточкам маленьким. Ой, малята, дощик пішов, ховайтесь мерщій під парасольку. Молодці, всі встигли заховатись, нікого дощик не намочив. І знову сонечко світить. Увага, дощик пішов. І знову сонечко. Дощик накрапа. Малята, які ж ви спритні! Вправа на дихання. До побачення, малята, до наступних зустрічей!
Малята, дякую вам. Тепер я знаю, як весело і корисно займатись фізкультурою. До побачення!